Ви коли-небудь відчували, що ваша ерекція вже не така, як раніше? Здається, що ці твердість і сила з часом зменшуються? Якщо це сталося з вами, знайте, що ви не самотні. Дослідження показують, що після п'ятдесяти років рівень тестостерону падає приблизно на один відсоток на рік, що може безпосередньо впливати на лібідо, енергію та якість ерекції. Крім того, проблеми з кровообігом можуть ще більше ускладнити доступ крові до пеніса, роблячи ерекцію менш стійкою та тривалою. Але що, якби я сказав вам, що є природні способи змінити цю ситуацію? Це вірно. Деякі продукти мають біоактивні сполуки, здатні покращувати кровообіг, стимулювати вироблення тестостерону і навіть зміцнювати м'язи, відповідальні за ерекцію. Сьогодні я вас познайомлю десять натуральних напоїв, які допоможуть відновити сексуальну потенцію. І це не пусті балачки. Усі вони мають наукову підтримку та рекомендовані експертами з питань чоловічого здоров'я та харчування. І ще більше. Наприкінці відео я покажу спеціальний інгредієнт, який ще більше посилює ці ефекти. Якщо ви хочете забезпечити високу якість виконання в зрілому віці, вам потрібно це знати. Перш ніж почати, підпишіться на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми пропонуємо вам науковий зміст і практичні рішення для підтримки життєвих сил, бажання та задоволення незалежно від вашого віку. Тепер, без зайвих слів, перейдемо безпосередньо до першого напою, який може змінити ваше інтимне життя. Для спрощення я розділю напої на чотири блоки, відповідно до їх призначення. Блок один. Перші напої для посилення ерекції. Тепер поговоримо про реальні та доступні рішення для покращення кровообігу та сексуальної потенції. І перше може вас навіть здивувати. Напій один. Кавуновий сік. Природна віагра. Якби я сказав вам, що кавун може діяти так само, як ліки від еректильної дисфункції, ви б повірили? Добре це знаю дослідження, опубліковане в Journal of Urology, виявив, що цей фрукт містить цитруліна, амінокислота, яка розслаблює кровоносні судини і покращує кровообіг в пенісі. Цей ефект подібний до дії силденафілу, діючої речовини віагри, але без побічних ефектів. Випиваючи вранці склянку кавунового соку, ви зможете краще підготуватися до інтимних моментів. Крім того, кавун має високий вміст води, що підтримує гідратацію на належному рівні, важливий фактор для здоров'я судин.
Напій два. Гранатовий сік – охоронець кровообігу. Багато років вивчали позитивний вплив гранату на здоров'я серця та кровообігу. Дослідження, опубліковане в Міжнародному журналі досліджень імпотенції, показали, що чоловіки, які регулярно вживали гранатовий сік, відчували значне поліпшення якості ерекції. Це відбувається тому, що гранат дуже багатий антиоксидантами, які захищають кровоносні судини та зменшити запалення, полегшуючи приплив крові до пеніса. Якщо ви шукаєте природний спосіб зміцнити свою ерекцію та подбати про своє серце, маленька склянка гранатового соку на день може змінити все. Напій три. Сік селери та огірка – природний тонік тестостерону. Можливо, ви ніколи не думали про селеру як про союзника у своєму сексуальному житті. Але цей овоч містить андростерона – сполука, яка діє як природний попередник тестостерону. З іншого боку, огірок сприяє гідратації та розслабленню м'язів, зменшуючи стрес, одного з найбільших ворогів сексуальної активності. Споживання цього соку два-три рази на тиждень може допомогти підтримувати здоровий рівень чоловічих гормонів, крім того, що забезпечує більше енергії для повсякденного життя. А тепер скажіть, чи пробували ви якісь із цих напоїв? Чи спрацювало у вас? Я хочу знати ваш досвід у коментарях. І скористайтеся можливістю залишити лайк, адже ця інформація може допомогти більшій кількості чоловіків відновити життєві сили. Блок два. Енергія, опір і сексуальне бажання зростають. Якщо ви відчуваєте, що ваша енергія вже не така, або що ваше бажання з часом зменшилося, знайте, що це поширене явище, але це не повинно бути постійним. Деякі натуральні напої можуть діяти безпосередньо у статевих гормонах, кровообігу та навіть вашій фізичній схильності, забезпечуючи більше бадьорості для моментів інтимності. Напій чотири. Імбир і лимонний сік – природний стимулятор. Можливо, ви вже чули, що імбир має властивості афродизіаку, але чи знаєте ви чому? Дослідження, опубліковані в Journal of Cardiovascular Pharmacology, покажи, цей імбир покращує кровообіг, допомагаючи крові швидше досягати пеніса. Крім того, він знімає запалення і зміцнює судини, боротися з еректильною дисфункцією природним шляхом. Лимон, з іншого боку, дуже багатий вітаміном С, необхідним для виробництва оксиду азоту. Речовина, яка розширює кровоносні судини і підвищує стійкість ерекції.
Цей сік можна вживати близько тридцяти хвилин до особливого моменту. Тепло імбиру активізує кровообіг, тоді як лимон гарантує більше опору та енергії. Напій п'ять. Банановий сік з мигдальним молоком. Паливо для ефективності банани. Це не тільки джерело енергії для спортсменів. Він містить високий рівень калію і вітаміну В шість, необхідний для циркуляції та виробництва статевих гормонів. Крім того, банани містять триптофан, амінокислоту, яка покращує настрій і зменшує стрес. Два фактори, які безпосередньо впливають на лібідо. Мигдальне молоко забезпечує здорові жири та цинк, необхідний для виробництва тестостерону. Чоловіки, які споживають достатню кількість цинку, мають кращий рівень гормонів і більше сексуального бажання, відповідно до дослідження, опублікованого в Journal of Nutrition. Цей сік ідеально підходить для пиття вранці, забезпечуючи бадьорість і сексуальну енергію протягом дня. Напій шість. Полуничний і виноградний сік, бездоганний тираж. Полуниця багата на антиоксиданти, які борються зі старінням кровоносних судин. Виноград містить ресвератрол, речовина, яка покращує еластичність судин і сприяє кровообігу. Це означає, що кров надходить легше до пеніса, що призводить до міцнішої та довготривалої ерекції. Регулярне вживання цього соку може не тільки підвищити працездатність, але й захистити своє серце та серцево-судинну систему, забезпечуючи життєву силу на довгі роки. А тепер скажіть мені, чи відчували ви, що ваша енергія та бажання вже не ті? Який із цих напоїв вам найбільше цікавий? Прокоментуйте нижче та поділіться своїм досвідом. І якщо цей вміст корисний для вас, поділіться з другом, якому також потрібна ця інформація. Чим більше чоловіки знають про ці природні рішення, тим кращою буде якість їх сексуального життя в дорослому віці. Блок три. Підвищення рівня тестостерону та сексуальної активності. Тепер, коли ми поговорили про кровообіг і енергію, давайте зосередимося на одному з найважливіших стовпів чоловічого сексуального життя – і тестостерону. Цей гормон необхідний для лібідо, якості ерекції та фізичної стійкості. Хороші новини! Деякі натуральні продукти та напої можуть допомогти вашому організму виробляти більше тестостерону природним шляхом. Напій сім. Буряковий сік – природний розширювач кровоносних судин. Якщо ви хочете міцнішої та тривалої ерекції, вам потрібно забезпечити ефективний кровообіг.
Буряк є одним з найкращих природних джерел оксид азоту, речовина, яка розслаблює кровоносні судини та покращує кровообіг у пенісі. Дослідження, опубліковані в Journal of Applied Physiology, показують, що буряковий сік значно покращує оксигенацію м'язів і фізичну стійкість, що може мати велике значення для вашої продуктивності в ліжку. Випивши склянку бурякового соку в день, можна оптимізувати кровообіг вночі, коли це може знадобитися. Напій вісім. Сік перуанської маки – найпотужніший природний афродизіак. А перуанська мака століттями його використовували як стимулятор чоловічого лібідо та фертильності. І наука підтверджує його ефективність. Дослідження, опубліковане в Asian Journal of Andrology, виявили, що чоловіки, які вживали перуанську маку протягом дванадцяти тижнів, відчули значне підвищення лібідо та якості ерекції. Це відбувається тому, що мака допомагає збалансувати гормони та покращує вироблення тестостерону, а також забезпечує більше енергії та опору. Його можна вживати у вигляді порошку, змішуючи з апельсиновим або банановим соком. Ідеал – взяти вранці, щоб ефект накопичувався протягом дня. Напій дев'ять. Ананасовий сік і мед – підсилювач тестостерону. Якщо ви шукаєте а швидке підвищення вироблення тестостерону, цей сік може стати чудовим союзником. Ананас містить бромелайн – фермент, який допомагає підвищити рівень чоловічих гормонів. Мед є потужним природним стимулятором енергії, повним антиоксидантів і необхідних мінералів для репродуктивної системи. Крім того, мед містить бор – мінерал, який безпосередньо пов'язаний з виробленням тестостерону. Дослідження, опубліковане в Journal of Trace Elements in Medicine and Biology, показали, що чоловіки, які регулярно вживають бор, мають більш високий рівень цього гормону. Цей сік можна вживати перед інтимною близькістю, оскільки це забезпечує додаткову енергію та бажання. А тепер скажіть мені, чи відчували ви зміни у своєму лібідо чи енергії за останні роки? Ви готові спробувати ці напої? Прокоментуйте нижче та скажіть мені, що ви думаєте. І якщо вам подобається цей вміст, поставте лайк прямо зараз. Це сприяє зростанню каналу та робить так, щоб ця інформація охоплювала більше чоловіків, які повинні дбати про своє сексуальне здоров'я.
Блок чотири. Секретний напій і останній штрих для максимальної ефективності. Тепер, коли ви побачили, як покращити кровообіг, збільшити енергію та підвищити рівень тестостерону, я хочу познайомити вас із маловідомий, але надзвичайно ефективний секрет для зміцнення сексуального життя або борхо. Напій десять. Сік борожо – природний стимулятор чоловічої життєвої сили. Якщо ви ніколи не чули борохо, знайте, що цей тропічний фрукт з Колумбії вважається одним із найсильніші природні афродизіаки. І це не просто поширена думка. Дослідження, проведені в Національному університеті Колумбії, вказати, що цей фрукт містить високий вміст фосфору, заліза, кальцію і незамінних амінокислот, які допомагають підтримувати організм енергією та сприяють виробленню тестостерону. Крім того, бороджо покращує кровообіг, бореться з втомою та підвищує фізичну та сексуальну стійкість. Багато чоловіків, які регулярно споживають цей фрукт, повідомляють про значне підвищення енергії та лібідо. Найкращий спосіб скористатися його перевагами – приготувати сік, змішаний з молоком або іншими фруктами, зробивши його справжній еліксир бадьорості. Споживається два-три рази на тиждень. Це може вплинути на вашу продуктивність. Пити бонус – какао та мигдальний сік, еліксир мужності. Якщо ви шукаєте додатковий імпульс для своєї продуктивності, то чистого какао є чудовим союзником. Багатий в теобромін, магній і цинк, він стимулює нервову систему, покращує настрій і сприяє кровообігу, підвищення стійкості та якості ерекції. Як мигдаль, введіть це рівняння як одне з найкращих природних джерел корисні жири та вітамін Е, які допомагають у виробництві сперми та підтримці рівня чоловічих гормонів. Цей сік можна приймати на ніч як гарячий напій, забезпечуючи розслаблення та підготовку тіла до особливого моменту. Тепер я хочу знати, чи пробували ви якісь із цих напоїв? Який з них вам здається цікавішим? Прокоментуйте нижче та поділіться своїм досвідом. Якщо цей вміст вам допоміг, залишити свій лайк прямо зараз. Це сприяє зростанню каналу та охопленню інформації більшою кількістю чоловіків, які потребують відновлення своєї потенції та життєвих сил. Тепер, коли ви знаєте ці десять натуральних напоїв, ви вже знаєте, що ваше сексуальне здоров'я можна зміцнити в А простий, доступний і без ліків.
Але знайте, недостатньо. Те, що дійсно змінить ваше життя, це діяти. Якщо ви хочете міцнішої ерекції, більше бажання, відновленої енергії та вражаючої продуктивності, ви повинні почати включати ці напої у свій розпорядок дня. А секрет у послідовності – невеликі зміни в дієті, якщо вносити їх регулярно, генерувати чудові результати з часом. Поліпшення кровообігу. Такі напої, як буряковий, гранатовий і кавуновий соки, покращують кровообіг, що дозволяє більш міцна і тривала ерекція. Підвищення тестостерону. З соком перуанської маки, борохо та мигдальним молоком. Ваше тіло виробляє більше гормону, необхідного для чоловічої мужності. Енергія та витривалість. З'єднавши какао, імбир і лимон, ви отримаєте більше енергії та бадьорості не лише для інтимних моментів, а й для всього вашого життя. І все це не має побічних ефектів, ризику для здоров'я та необхідності вдаватися до штучних розчинів. Але зараз я хочу поговорити з вами про щось ще важливіше – ваше самопочуття та впевненість у собі. Сексуальне здоров'я – це не просто секс, це якість життя. Багато чоловіків уникають розмов на цю тему або просто визнають, що бажання, продуктивність і задоволення з часом зменшуються. Але правда така, у вас є сила змінити цю реальність. Коли ваше інтимне життя збалансоване, ваша самооцінка покращується, ваше розташування в повсякденному житті підвищується, і ваші стосунки стають більш задоволеними. І йдеться не лише про фізичне задоволення, а й про зв'язок, співучасть та емоційне благополуччя. Подумайте про це, яким було б ваше життя, якби ви знову могли відчути це сильне бажання? Якби у вас було більше енергії, щоб насолоджуватися моментами зі своїм партнером без турбот і невпевненості, це не повинно залишатися в минулому. Ваше тіло ще може вас здивувати. З належним доглядом ви можете продовжувати проживати неймовірні моменти. А тепер скажіть мені тут у коментарях, який із цих напоїв ви спробуєте першим. Ви вже знали когось із них? Або у вас є інша порада, якою ви користуєтесь і яка вам підходить? Я хочу знати ваш досвід. І якщо ви дійшли так далеко, це тому, що ви дійсно дбаєте про своє здоров'я та продуктивність. Тож не гайте часу, підпишіться зараз на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність і ввімкніть сповіщення, щоб не пропустити жодного відео. Ось, приносимо обґрунтований зміст, надійна інформація та практичні поради, щоб ви могли мати активне і здорове інтимне життя на будь-якому етапі життя. Пам'ятайте, старіти розумно означає піклуватися про себе, бути поінформованим і завжди шукати найкраще для себе. Задоволення, енергія та бадьорість можуть і повинні бути частиною вашого життя. Просто зробіть перший крок. До зустрічі в наступному відео.